Друзі, всім привіт! Я на кухні вирішила зготувати вечерю. Знаєте, днів три назад достала, розморозила м'ясо. Воно в мене полежало в холодильнику. І вже якщо я сьогодні не приготую, то воно далі буде вже не смачне. Думала смажити. Але що я вам скажу, що салат з мівіни дався в знаки. То думаю, ні, смажити, відбивні, складно стояти, шлунок трошечки підболює. Тоді я взяла, порізала м'ясо і замаринувала. Так, думаю, стейками у духовку. Стала чистити картоплю. Драників захотілося. Ні, драники не будуть варити. Ні, варити теж не буду. Тоді я вирішила запікати. Ну, якщо буду пекти м'ясце, то й картопельку ж напечу. Хоча два дні назад картопельку запікала із рибкою, ще десь стоїть, ніхто не хоче їсти. Так, приправа до, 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 до картопельки треба знайти, що знайдемо і потрусимо. Так, стала я шукати картопельку, а її вже й немає. Приправу, вірніше, до картопельки. Стала шукати, немає. Так, прованськими травами трішки потрусила, підсолила картопельку, зараз помішаю. Руки в мене чисті, бо картоплю мию, кришу. Так. І чому я так спішу? Бо в нас скоро виключать світло. Десь приблизно, щоб час, треба, щоб картопелька з м'ясом постояла у духовці. Щось духовка в мене стала повільно пекти. Тому на більше поставила. І так, зараз олійкою трошечки. Так, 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 і м'ясця викладу, так, щоб вам було видніше. Можливо, хтось разом зі мною надумає таку страву приготувати. Скоро Андрійко зі школи прийде, він у нас навчається в другу зміну. Тому він на дванадцять ходить у школу і приходить десь шістнадцять тридцять додому. На вулиці сіріє. Ось так м'ясцем вкрию всю картопельку і нехай смажиться. Приправи до м'яса, прованські трави, копчена паприка, тоді гірчицею. І до гірчиці чуть-чуть я додаю чайну ложечку завжди, коли трошки більше майонезу, зовсім трішки майонезу, добавляю, ну, якщо, якщо додаю майонезу, якщо саме на картопельку, а якщо саме м'ясо, то без добавок, без будь-яких. Так.
І м'ясо підсолювала. І це, і ставлю у духовку на другу знизу. Угу, треба достати. І в мене тут решітка. А решітка на низу. Треба підняти решіточку. І будемо чекати, поки печеться. Ось так. Буду знімати все, що я роблю вдома після уроків. Так, друзі, поки у мене е, там м'ясце з картопелькою смажиться, я вирішила трішечки налущити горішків. Горішки в мене постояли біля груби, гарно підсохли. Шкірка в них тоненька, лущаться вони дуже гарно. І коли їх налущити, то потрібно скласти скляну банку. Ви знаєте, тоді вони не гіркнуть. Я раніше лущила горіхи і складала в поліетиленовий пакет. Тоді постоїть місяць, гірке, не можна їсти. Так я тільки як треба налущувала, а потім побула своєї подружки Тані, а в неї таких, знаєте, чотири чи п'ять банок, трьохлітрових банок, бутилі в нас називають. Стоїть і, каже, дуже гарно зберігається. Я минулого року спробувала собі, мені також сподобалося. Корзинка у мене горішків, поки це, поки вона підсушена, є ще горішки. То зараз я їх налущу, і тоді, як треба, дуже гарно. <clears throat> Ви знаєте, ще пробувала пекти такий горіховий корж, коли таку велику пригорщ е, сушених уже смажених горішків перемелювала на цьому, на, на, бле, на чаші з блендера, в чаші тій з ножами перемелювала. І таким, знаєте, порошком висипала замість борошна. Дуже був смачний той корж, такий, знаєте, горіховий такий смак. То, знаєте, не завжди ж хочеться. Хочеться швидшенько спекти, а вже як є готовий горішок, то і спечеться краще. Тобто зараз трішечки налущу і буду, може, й спечу, як світло, <laughs> як світло не виключать, роботи дуже ще багато, в комп'ютері робота є. Ну, почекаємо Андрійка, повечеряємо і тоді будемо в комп'ютері працювати. А як ви лущите горіхи? Я ось лущу на бутилку. Я вже, мабуть, вам показувала. Не знаю. Бачите, бутилка. Така, з вина будь-яка. Тоді, чим, чим держиться до деревця, це жопка. Жопкою у бутилку ставимо, зверху стукнули, <laughs> горішок розлущився, і тоді ми розкриваємо його дуже гарно. Він у нас дуже гарно чиститься, бо дехто в мене запитував, не виходить. Навіть були такі люди, які і дві-три бутилки розбили, а от лущити не вийшло. Ось так.
Так, ще, бачите, трошечки на камеру так не хоче він чиститься. Шкарлупка не витягується. І тоді виходить ось таке ціленьке зернятко, і ми його ось так розділяємо, і метелики такі. І саме ці метелики приймають. Ось такі ціленькі. А якщо буде побитий горішок, то він набагато дешевший. Звичайно, я ж не, не на здачу. Раніше, колись раніше, давно-давно, ми лущили горіхи і возили в місто здавати. Там машини заготівельні стояли. Ну, а зараз ми цим не займаємося, просто не вистачає часу. Бувало таке, що з чоловіком за вечір шість кілограмів налущували. Так. Так, друзі, ось така в мене картопелька з м'ясом. Аромати стають, м, стоять, вірніше, м, смакота яка. Дуже красива картопелька, бачите, яка спечена, розпадатиметься. Друзі, знову день наступний. Вже вечір, шістнадцята година. У нас сьогодні зранку була масована атака, випустили більше двадцяти ракет. І дуже часто не було світла. І нещодавно включили світло. Зараз покажу, що я роблю за допомогою світла. Ви знаєте, знову біля своєї машини. Коли мила машину, то під напором попала вода. І в мене взагалі ключ не простромлює. Так я звичайний свій фен беру і грію. Нагріла, замок відкрила. І ви знаєте, двері десь тут, десь отут на цьому рівні замок, то двері не відкривалися, відкрилися тільки задні. Двері чуть-чуть були, чуть-чуть. То я отут нагріла його гарно, гріла, гріла, відкрила. Потім, потім, потім гарно феном прогрівала. Ось бачите, де якраз замок. Оце нагріла. Ну, поки що не знаю, чи я, чи висохла вода, чи ні, двері закриваються. І через середину достала і почала тут прогрівати. Ось так феном звичайним і все прогріваю. Так, зараз виключу, покладу поки що, бо треба було світло подовжувати взяла. І знаєте, відкриваються двері, чи надовго, чи ні, не знаю. Завела машину, а коли обійти навколо, то, бачите, двері замерші, не відкриваються. Ну тут уже я й не буду двері. А, бачите, трішечки, о, Ага, ці двері відкрилися, а ті не відкриваються. Ну, не буду я їх і гріти. Поки що погрію ті, щоб вода висохла, бо під напором кьорхером мили, то сюди в замки позалітала вода. Ну, для чоловіка це не проблема. Ну, а для мене це велика проблема наладити машину, тому що завтра субота, можливо, буду їхати в місто по справах, і у нас сьогодні мінус чотири, і знов у нас навчальний тиждень іде, треба буде їхати забирати Артема зі школи. Щас догрію і потім е, зберу подовжувач, віднесу фен, і буде все добре. Поки що налаштую двоє дверей.